Сьогодні у клініку до доктора Слоссера завітала 24-річна Діана. Красива та молода дівчина, яка наразі чомусь має якісь претензії до своєї зовнішності.
Я опинилася тут, тому що це було моїм бажанням все життя. Мати той самий вигляд, який може дати дана операція.
Знаєте, до нас звертається багато дівчат, які хочуть покращити свою фігуру. Зміни фігури відбуваються внаслідок там гормональних змін, фактично після пологів. І тому таким дівчатам, звісно, хочеться виглядати набагато стройнішою.
Позбутися зайвої ваги в спортзалі у Діани не вийшло, тому вона вже не вперше опинилася у кабінеті хірурга.
До цього я робила мамопластику.
Цього разу черга дійшла до стегон та живота. І саме це не влаштовує дівчину.
Існує таке питання, як жирові пастки на тілі. І є такі ділянки. Це внутрішня сторона колін, це зовнішня сторона стегна, яка називається зоною галіфе. І буває так, що пацієнтка худне, вона може зменшити вагу значно, саме в таких місцях об'єм не міняється.
Тому доктор Слоссер береться за справу, аби тільки Діана почувала себе бездоганно.
Я сподіваюся, що зараз ми пройдемо всі етапи, ми зробимо ліпосакцію живота і стегон, і цього буде достатньо для задоволення своїм виглядом.
Ще пара важливих обов'язкових фотопротоколів, та хірург почне операцію.
Так, і нам треба буде промалювати центральну лінію таку, так. І от є краще промалювати косі м'язи, так, от це теж промальовується. От у нас тут є трошки тут. Ну, тут у нас не так багато, але ми теж будемо. Якщо ви думаєте, що ви зайдете пампушкою, вийдете сіндерелою, то такого не буває. Або операція розтягнеться на кілька етапів, так, або треба робити якісь додаткові операції.
Також важливо розуміти, що є певні обмеження, котрі продиктовані якістю шкіри. Вона повинна бути достатньо пружною, щоб скоротитися після операції.
Якщо шкіра вона не має тої пружності, вона не підтягнеться, вона буде висіти, і це буде некрасиво. Тому хірургу необхідно враховувати об'єм того жиру, який ми забираємо, і відповідно до пружності шкіри. Що нам би хотілося зробити? Нам би хотілося зробити, забрати, от є передня поверхня, є внутрішня частина колін, отут у нас нависає, правильно?
Тут ми маємо забрати повністю, я бачу, оцю, називається зона галіфе. Зона галіфе, яку нам треба зменшити, правильно? Значить, у нас тут є, от воно заходить, а от можна повернутися, так? Це називається, от бачите, чітко видно де. Це раз. І у нас ще нижню частину сідниці, отак от, яка заходить сюди. Оце нам треба забрати. Це нам треба забрати максимально по задній поверхні. Повертаємось на цей бік, я хочу глянути так. От. Тут, бачите, теж чітко я бачу, світло у нас так стоїть, що чітко видно, де в нас є надлишки. Це знов-таки банана лайн. На задню поверхню ноги воно заходить. Отак от. Так, і теж нижня поверхня сідниць, правильно?
Коли тільки хірурги починали практикувати подібні операції та намагалися робити мегаліпосакції по 10-12 літрів, це дуже часто призводило до трагічних випадків саме через крововтрату.
Тому після певних досліджень оприділили, що оптимально є видалення не більше, ніж 5-6 літрів жиру. І плюс ще ми говорили передня поверхня. Передня поверхня у нас тут є. От трошечки тут є, правильно? Як на мене, тут, от я бачу прямо от вся поверхня, отак воно видно, правда, зверху?
Да.
Де отут? У нас треба по передній поверхні позабирати більше. Ну, я думаю, що взагалі ми тут всю, правильно?
Ну, да.
Всю передню поверхню. Оця частина, ми зробимо і менше. Оця частина. Для того, щоб вона краще підтягнулась, ми будемо використовувати Smart Lipo. Головне, ми тут робимо такий от спортивний живіт, правильно? Все, добре.
Ну все, підготовчі роботи позаду, час починати операцію.
Зараз ми починаємо операцію, яка називається ліпосакція. Це означає видалення жиру. Ліпосакція – це видалення жиру за рахунок створеного вакууму, який можна робити або механічно, підтягуючи, створюючи негативний тиск, або є різні варіанти. Наприклад, механізована, тобто завдяки там тому, що щось там крутиться і вибирає. Тобто це легше хірургу, тому що менше зусиль він витрачає. Тут непоганий красивий животик, але наше бажання було створити спортивний живіт. Це дуже цікавий такий варіант ліпосакції. Тобто ми нашу операцію поділяємо на дві частини. Одну цікаву – це спортивний живіт, другий – це зменшення об'єму там, де нам не подобається. Для спортивного животика ми інфільтруємо місце, через яке тут вже зроблений прокольчик такий, оп. Так, тут є прокольчик, через який ми вводимо такий розчин, який називається розчин Кляйна. Це не означає, що він маленький розчин. Це означає, що там є спеціальні препарати, які розріджують І вони фактично сприяють меншій втраті крові під час операції. Через маленький прокольчик робимо введення препарату от такими рухами. Є дуже важливий момент, який необхідно виконувати перед плануванням цієї операції. Значить, оскільки іноді люди проводили інші операції на тілі, там, наприклад, видалення пупкової грижі на апендициті, то можуть лишатися невеликі грижі. І для того, щоб хірург випадково під час проведення ліпосакції не пошкодив їх, не потрапив на них, необхідно виконувати таке дослідження, яке називається ультразвук. Ультразвукове дослідження черевної порожнини. Це треба робити обов'язково. От бачите, я інфільтрую зараз, тобто ввожу рідину, ввожу її багато. Згодом ми побачимо, як поверхня шкіри світліє, стає блідою. Це означає, що судини вже скоротилися, і ми можемо забирати жир без фактично крововтрат. Унікальність жирової клітини в тому, що вона може збільшуватись в об'ємі в 1000 разів. Коли є ожиріння, кількість клітин не міняється, але вона стає більше, більше, більше фактично. І фактично сама операція по ліпосакції є видаленням кількості клітин. Ми їх не зменшуємо в об'ємі, але кількість клітин зменшується. Зараз ми промальовуємо контур живота, вводимо там, де ми будемо виконувати ліпосакцію. Я собі, бачите, зробив відмітки, фактично, де мені треба буде пройтись дуже поверхнево. Ну що, давайте тоді це кулемет. Оцей кулемет називається віброліпосакція. Так, бачите? О. Отак ми підшкірно проводимо канюлю. Саша, де жир? Де жир подівся? Нема, не бачу жиру. От ми качаємо, качаємо, жиру нема. <laughs> Отут центральна, для того, щоб сформувати правильний рельєф, нам треба буде підібрати максимально ток. Між іншим, ото, що там називають кубики, вони є у всіх людей. Просто вони приховані, буває, 5-сантиметровим прошарком жиру. Але кубики є у всіх, щоб ви знали. А наше завдання зробити цей прошарок менше, так, щоб їх було видно. Після того, як ми зробимо ліпосакцію, є ще період на відновлення. Що ми призначаємо після ліпосакції? Перше, необхідно носити компресійну білизну.
Це протягом місяця часу. Значить, але при тому я всім своїм пацієнтам дозволяю приймати душ на другий день після операції. Другий момент – можна призначати такі фізіотерапевтичні процедури, як LPG. Воно теж дуже якісно підтягує потім шкіру. Так, ну що, давайте. Ми тут закінчили. Я думаю, що нам вдалося видалити все, що тут було. І, в принципі, друга половина нашої операції – це справжня ліпосакція. Це була спортивна ліпосакція. А тепер тут насправді є що видаляти. Так, давайте. Оптимальний час, коли можна починати операцію, це через 7 хвилин. Це максимально оптимальний час дії адреналіну, який звужує судини. Тобто зробили інфільтрацію, почекали 7 хвилин і почали операцію. Коли хірург виконує операцію, ми ще фіксуємо, скільки мілілітрів ми забираємо з кожної сторони. Тобто ми це записуємо навіть на... Бачите, у нас є фотографії такі, на яких ми записуємо, скільки мілілітрів жиру ми відкачали, для того, щоб результат був симетричним.
Нарешті операція добігла кінця, і все пройшло за планом хірурга. Тепер важливо, щоб Діана дотримувалась рекомендацій доктора та тримала себе у формі.
Жирова клітка, вона унікальна. Вона збільшується в розмірі до 1000 разів, в принципі. Тобто вона може рости. Натомість кількість клітин протягом життя не міняється. Тобто, якщо ми видаляємо певну кількість тканин за рахунок ліпосакції, вони не діляться потім, вони не з'являються. Але якщо після операції не дотримуватись дієти і обмін речовин не помінявся фактично, це може призвести до того, що ті клітини, які залишились, вони можуть знову наростати, вони можуть збільшитись в об'ємі, і таким чином це може призводити до збільшення об'єму в інших ділянках тіла.